Доброго дня! Вашій увазі плиткоріз MacAllister. Називається M S T C вісімсот H. Його особливості. Диск, діаметр диску двісті тридцять міліметрів, потужність вісімсот ват, диск погружний, тобто двигун з диском погружаються. Стандартне кір кріплення, збільшена шайба, стандартна шість, тут вісім сантиметрів. Довжина різу дев'ятсот міліметрів. В каретці стоять сім підшипників вертикальних. Подивимося. Нічого не хилитається. Люфт, люфта немає. Це від нового, нічого не робилося, нічого е, не коректувалося. В комплекті йде пробочка, два ключі, транспортир, плиткоріз укомплектований помпою. Помпа стандартна, дуже зручно вставляється. Тут спеціальні є такі салазки, вона вдягається і нікуди при роботі не дівається. Пам'ятайте, що воду треба міняти один раз в день, як мінімум. Ну, чим більше міняєте, тим краще. Плиткоріз укомплектований міцною станіною. Бачите, які ножки. Зручний плиткоріз тим, що він вище стоїть аналога, наприклад, Forte T S двісті п'ятдесят, Forte T S двісті п'ятдесят набагато нижче і, звісно, не такий устойчивий. Тут він не хилитається, його хилитаєш, він стоїть на місці. Із-за того, що дуже міцна рама і міцні ножки. Так, він, у нього є диференційний захист, який вбереже вам від ураження струмом. Так, що ще розповісти? Ну, можна його включити, подивитися, як він працює. Тихо, плавно стартує, досить, досить пристойно. Закривається ось такою кришечкою на трьох болтах. Болти зафіксовані, вони не, не, ви їх не втратите. Так, що, давайте подивимося з цієї сторони. З цієї сторони є ручка, включення, виключення і фіксація. Можна на будь-якій висоті зафіксувати диск. Або працювати як з погружною пилою. Дуже зручно.
Так, як він роз... знімається? Все дуже просто. Витягується цей транспортер. Забираємо, забираємо і просто знімаються. Ось, будь ласка, ось тут злив знаходиться. Все дуже зручно, перевірено часом, нормальна техніка, можна працювати, хоч і вироблено в Китаї. Але таке життя. Всього найкращого, приїжджайте, заходьте на мій сайт, купляйте.